Одеса, як у мирні часи, на кілька днів перетворилася на знімальний майданчик. На набережній, на Приморському бульварі та на площі біля мерії знімали фільм «Довженко» про народження українського кіно на одеській кінофабриці.
Хлопці, купуйте газетку, будете все знати. Кілька копійок, а задоволення ж на цілий день. А хто ж ви такі красиві? Ідочку я знаю, а ви що, теж артисти?
Я редактор, режисер. Давайте.
А, режисер.
За сюжетом Олександр Довженко приїжджає до Одеси знімати свій перший фільм і зустрічає там головного редактора Одеської кінофабрики Юрія Яновського. Вони юні, талановиті та закохані. Їхня муза – прима-балерина Одеського театру опери та балету Іда Пензо.
Вона, не дивлячись на дуже молоді роки, дуже мудра. Вона м, жінка модерну, як каже один з героїв у нас у кадрі. Вона бачить на крок вперед, вона бачить майбутнє, і вона, вона є викликом обставинам, правилам і чоловікам.
За сценарієм події відбуваються майже сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому. Як виглядало місто та одесити тоді, дослідити неважко. Зберіглося чимало кінохроніки. І якщо для сцени в ресторані брали сукні із блискітками та розкішне пір'я, для повсякденного життя часто використовували одяг з національними елементами.
Вишиваночки все ж таки і носили, і використовували, і стилізували. І в нас вони трошки є, і в цій сцені, і в інших ми теж використовували.
Проєкт виграв конкурсний відбір Держкіно, отже держава фінансує п'ятдесят чотири відсотки виробництва стрічки. Решту грошей дадуть закордонні партнери. Підготовчий період зйомок розпочався у лютому дві тисячі двадцять другого року і був зупинений після початку повномасштабного вторгнення. Продюсерка фільму зізнається, найтяжче знайти локацію для зйомки. І не лише через безліч сучасних елементів на одеських вулицях, а через вимоги безпеки.
Сховище має бути знаходитись по, ну, досить близько, близько. А не, не всі об'єкти, які відбирали наші режисери і оператори, і художня творча група, співпадали з тим, що сховище є поруч.
Стрічка Довженко – це не просто пригодницька драма, це історія про опір тоталітарній системі. Адже поки українські митці мріють про Голлівуд на березі Чорного моря, ен ка ве ес вимагає від них пропаганди. Саме тому такі історії треба було знімати раніше, вважає актор Максим Самчик.
Нам потрібен все одно свій інститут зірок, свої, свої герої національні, розумієте? І, наприклад, історія Довженка, вона не така відома. Тобто про Стуса більшість людей хоча б щось знає. Про Довженка, ну я не знаю, може це Україна в вогні, земля і все.
Одеський етап зйомок фільму закінчено. Попереду зйомки у музеї залізниці у Києві та в павільйонах столичної кіностудії імені Довженка. Прем'єра стрічки має відбутися наступного року на Одеському кінофестивалі, а згодом історія про видатного українського режисера вийде в національний прокат. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.